Підземні води є джерелом найчистішої питної води. Вода проходить крізь шари гірських порід, що виступають фільтрами. А які фільтри ти використовуєш вдома, розкажемо в цьому відео. Ти вже знаєш, що речовини бувають простими і складними. Яка між ними різниця? Прості речовини містять атоми одного типу, наприклад, як кисень. А складні речовини – атоми різних типів, наприклад, як вуглекислий газ. І кисень, і вуглекислий газ називають чистими речовинами, що складаються з частинок одного типу. Кисень утворений молекулами кисню, вуглекислий газ, відповідно, молекулами вуглекислого газу. Але насправді будь-яка речовина містить певну кількість домішок. Ніби кристалики цукру однакові, але містять домішки, тобто різні речовини. Проте їх кількість незначна і контрольована, тому і кажемо, що речовина чиста. Оскільки склад чистих речовин незмінний, вони мають постійні фізичні властивості. Але у природі знайти чисті речовини вкрай важко. Куди не глянь, лише суміші. Суміш – це сукупність двох чи більше речовин, компонентів. Наприклад, повітря, морська вода, ґрунт, гірські породи є сумішами. Суміші бувають однорідними і неоднорідними. Розберімося, як їх відрізнити. Будь-який розчин є однорідною сумішшю. Наприклад, розчин цукру у воді. Частинок цукру не видно, навіть якщо взяти мікроскоп, не розгледіти. Приготовлений розчин прозорий. І ось змішаймо порошок крейди і воду. Частинки крейди видно неозброєним оком, ось така каламуть. Отже, це не розчин, а неоднорідна суміш. Її називають суспензією, сумішшю рідини і твердих частинок, які не розчиняються і перебувають у завислому стані. Отже, в однорідних сумішах частинки компонентів неможливо побачити під мікроскопом. А в неоднорідних сумішах частинки компонентів можна побачити неозброєним оком чи під мікроскопом. Ти користуєшся сумішами щодня. Наприклад, зубна паста, мийні і косметичні засоби, фармацевтичні препарати, харчові продукти є сумішами. Широко використовуються і будівельні розчини, наприклад, цементний, які насправді є суспензіями.
Приготувати суміш вдома досить легко. Перемішай компоненти і готово. А от як її розділити? Кожен компонент суміші зберігає свої властивості. Наприклад, фруктовий салат є сумішшю, і кожен компонент зберігає свій колір, смак і запах. Методи розділення сумішей ґрунтуються на відмінностях фізичних властивостей їхніх компонентів. Візьмемо суміш порошку сірки і залізних ошурок. Залізо дуже сильно притягується магнітом, чого не можна сказати про сірку. Тому за допомогою магніту і відокреммо залізо від сірки. Як щодо суміші крейди і води? Тут магніт не допоможе. Застосуймо фільтрування. Цей метод ґрунтується на різних розмірах частинок суміші. Молекули води надзвичайно малі, а частинки крейди просто величезні порівняно з ними. Суміш маленькими порціями необхідно пропустити крізь фільтр. Фільтром можуть бути спеціальний папір, щільна тканина, кілька шарів марлі чи навіть пісок. Вода легко проходить крізь пори фільтра, тоді як частинки крейди на ньому залишаються. До речі, фільтри використовують і вдома. Фільтри-глечики очищають воду від домішок. Фільтри-пакети для чаю допомагають насолоджуватися чаюванням без чаїнок, що плавають зверху. Фільтри в пилососі утримують бруд із повітря, але фільтри не вічні, вони потребують очищення чи заміни. Щоб розділити суміш із піску і води, теж можна скористатися методом фільтрування, чи згадати про силу тяжіння і залишити суспензію як є. Через деякий час частинки піску осядуть на дні склянки і воду можна обережно злити. Такий метод розділення сумішей називається відстоюванням. Дія магніту, фільтрування і відстоювання є методами розділення неоднорідних сумішей. А як щодо однорідних? Наприклад, розчин кухонної солі у воді. Частинки розчиненої речовини настільки малі, що пройдуть крізь фільтр разом із водою. У такому разі застосовують випарювання. Суміш нагрівають у відкритій посудині. Вода поступово перейде у водяну пару. Кухонна сіль при цьому залишиться на дні посудини, але розчинник, тобто воду, в чистому вигляді зібрати не вийде. Але якщо необхідно зібрати усі компоненти суміші, то використовують перегонку, яку ще називають дистиляцією. Цей метод застосовується з метою очищення рідини від розчинених у ній домішок, а також для розділення суміші із двох рідких компонентів. Метод ґрунтується на різних температурах кипіння речовин. Наприклад, у суміші спирту і води температури кипіння компонентів 78,3 градуса за Цельсієм і 100 градусів за Цельсієм відповідно.
Тому під час нагрівання спирт випаровується першим, і його пари потрапляють у холодильник. Ні, не в той, що на кухні. Це скляний лабораторний прилад. Усередині тонка скляна трубка, куди потрапляють пари спирту. Вона постійно охолоджується холодною водою, тому холодильник називають водяним. А що відбувається з парами речовини під час охолодження? Конденсація, тобто перехід із газоподібного стану в рідкий. І ось так по краплинах спирт потрапляє в колбу, що називається приймачем. Коли в суміші спирту вже немає, температура зростає і настає черга другого компонента – води. Але необхідно змінити приймач, а то доведеться починати спочатку. Ймовірні розчинні домішки залишаються в колбі, де містилася суміш. Запам'ятай! Чисті речовини – речовини, що складаються з частинок одного типу і мають постійні фізичні властивості. Суміш – це сукупність двох чи більше речовин, компонентів. Однорідна суміш – суміш, у якій частинки компонентів неможливо побачити під мікроскопом. Неоднорідна суміш – суміш, у якій частинки компонентів можна побачити неозброєним оком чи під мікроскопом. Неоднорідні суміші розділяють за допомогою магніту, якщо компонент суміші ним притягується, фільтруванням і відстоюванням. Однорідні суміші розділяють випарюванням і перегонкою, яку ще називають дистиляцією. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!